Серіал «Останні з нас» відкрив дорогу для багатьох проєктів, які засновуються на відеоіграх. Одним з таких став серіал Fallout, який не просто сподобався майже всім, а й зміг змусити усіх грати в цю гру, що сприяло росту продаж четвертої частини на сім тисяч п'ятсот відсотків після релізу усіх серій. Серіал має просто неймовірні відгуки як від глядачів, так і від критиків, а дехто вже називає його кращим серіалом цього року за свою сміливість та дуже цікавий сеттінг. Що ж, я просто не міг пропустити такий феномен, бо я дуже люблю і серіали, і відеоігри, тому мені завжди цікаво подивитися на їх поєднання. Хоча в Fallout я грав досить мало, але загалом із всесвітом трішки знайомий, і цього мені вистачило, щоб поринути у перегляд з головою, тому хотів би поділитися своїми враженнями від цього серіалу, бо не просто так і назвав його одним із найочікуваніших проєктів цього року, принаймні для мене. Дякую усім, хто ставить лайки під моїми відео, бо це дуже сильно допомагає просуванню цього каналу. А ми надовго зупинятися не будемо. З вами Lorkit, і ми починаємо. Перша гра серії Fallout вийшла у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. За історією ігор, впродовж дві тисячі п'ятдесят другого — дві тисячі сімдесят сьомого років тривала війна між США та Китаєм за природні ресурси нашої планети, які з кожним роком були тільки менше. У Європі ситуація була не краща, і країни почали постійно між собою ворогувати, що змусило одну не дуже розумну країну-терорист використати ядерну зброю. Пізніше Китай спробував напасти на Аляску, але США змогли досить легко відбитися. Але на цьому все не закінчилося. Тому у дві тисячі сімдесят сьомому році сталося те, чого ніхто ніколи не хотів би допустити. Впродовж двох годин США та Китай почали обмінюватися ядерними ударами, що сприяло глобальній катастрофі. Багато мешканців США не сприйняли серйозно тривоги на вулицях, бо вже звикли до навчань. А до того часу корпорація Vault-Tec побудувала сто двадцять два сховища на всій території США для проживання людей під землею з метою вийти через тривалий час на поверхню, щоб знову заселити понівечену планету та відбудувати людство. Проте вони не розраховували, що хтось на поверхні виживе, а так і сталося. Деякі на поверхні пережили всі вибухи і створили свої організації, як, наприклад, Анклав та Братство Сталі, які почали збирати залишки довоєнних технологій Землі, щоб мати перевагу перед іншими формами життя. Так як поверхня США стала пусткою, то всі хочуть мати владу над нею, через що виникає багато конфліктів. І серіал вирішив піти по досить цікавій схемі, а саме представив нам трьох різних персонажів, а саме жителя сховища, солдата Братства Сталі Та гуля – це такі потвори, які виникли через радіацію. Кожен з них має свою сюжетну лінію, яка не схожа одна на одну. Нам розкривають усі аспекти життя у сховищах та поза ним, але окремої уваги заслуговує персонаж Купер Говард, який є гулем, але впродовж всього серіалу нам розкривають його історію, і вона без перебільшення одне з найцікавіших речей, що є в цьому серіалі. Гуль – мій улюблений персонаж, бо це дійсно крутий та харизматичний вбивця, якому хочеться співчувати. Щодо мешканців сховища, то тут їх досить багато, але головним лицем є Люсі Маклін, яка змушена покинути своє сховище номер тридцять три. Але вона ніколи не була за межами сховища і нічого не знає про те, що чекає її на поверхні. Тому спостерігати за історією Люсі досить цікаво та кумедно, вона є головним лицем цього серіалу, і можу сказати, що без неї було б набагато скучніше. А третім в нас є Максимус, який мріє бути лицарем. Це от такий залізний чувак. Ці лицарі є основною силою Братства Сталі. Вони реально дуже сильні, що ви самі побачите у деяких серіях. Нам показують, як живуть та що роблять солдати цієї організації. Якщо чесно, то за Максом було не так цікаво спостерігати. В нього досить прикольна історія, яка круто розкриває іншу сторону Всесвіту і дає багато відсилок на оригінальну гру, але якось сам персонаж не викликав багато симпатії. Він дуже амбіційний та має мету стати кращим, але його шлях не можна назвати гідним цього. А вже ж це лише моя думка, але можу сказати, що сама сюжетна лінія досить цікава. І за що теж можна похвалити серіал, так за те, як він вміє пов'язувати усіх персонажів, я не тільки про фінал. Також хотів би відмітити візуал серіалу, бо він також на висоті. Серіал мав досить великий бюджет і при перегляді розумієш, куди він пішов. Графіка дуже крута і майже не викликає питань. Зараз мало проєктів, які не мають проблем з графікою, але Fallout впорався із цим на відмінно. Атмосфера, костюми, декорації, образи наче вирізали із самої гри. І мені дуже подобається цей ретро-футуризм, який притаманний усій серії ігор, тому дивитися цей серіал було досить приємно. Amazon дуже круто попрацювали над деталізацією, і фанати оригіналу можуть побачити дуже багато великодників на саму гру, особливо перша серія, яка просто ними переповнена. Щодо акторів, то всі впоралися на сто відсотків. Головні актори Елла Парнелл, Волтон Гоггінс та Аарон Кліфтон Моран виглядають дуже гармонійно і не викликають питань. Для Елли це вже друга роль в екранізації відеоігр, бо вона до цього озвучила Джинкс у серіалі Arcane, яку багато хто вже назвав кращою екранізацією відеоігр.
А також хотів би похвалити другорядних персонажів, особливо у сховищах, бо вони досить непогано рухали сюжет вперед і за ними цікаво спостерігати. Мені здається, що сюжетна лінія сховищ буде більше цікава чи зрозуміла фанатам оригінальної гри, але я все одно був у захваті від перегляду. З мінусів можна відмітити лише щось дуже суб'єктивне, типу мою антипатію до Максимуса і його персонажа, бо іноді було <laughs> ну дуже душно, але в цілому реально не помітив великих недоліків. Може, комусь буде не до вподоби жорстокість, кров'яка та досить дивний гумор, але яка гра, такий серіал. Я навіть трішки вирішив пограти у Fallout чотири, так як значну частину серіалу взяли саме з четвертої частини гри, про що і свідчить онлайн у Steam, який виріс до ста тисяч гравців. Тому, якщо вам цей серіал сподобався, то можу порадити спробувати пограти. Може, буде цікаво більше дізнатися про цей всесвіт. У підсумку складно сказати, що цей серіал вийшов непоганим, бо він вийшов шедевральним. Його хвалять усі, і це не просто так. Гарна акторська гра, досить цікавий сюжет та незвичний сеттінг дозволяє розгулятися наповну. А вже ж, деякі фанати гри можуть знайти якісь порушення канону чи щось таке, але в нас канал про серіал і фільми, і мова йдеться зараз про серіал, <laughs> а він крутий. Тут немає покадрового переносу гри, як це було у вже названому «Останнє з нас». Тут абсолютно нова історія, яку також вважають каноном, як я чув. Тому серіал вартий вашої уваги, якщо ви ще його не дивилися, хоча, враховуючи його популярність, це буде досить дивно. Дякую всім за перегляд цього відео. Я трішки повертаюся на YouTube, тому буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь та поставите лайк цьому відео, тому що ваша підтримка для мене дуже важлива. Побачимось!